Справді, його багато висловлювань нас боліли, насправді нас зачіпали. Але як би це не було дивно, коли розпочалася війна, папа поїхав до, власне, посольства Росії особисто, щоб говорити про зупинку цієї війни. Здавалося б, дуже дивно, що глава церкви католицької, який, в принципі, є відомий, він просто йде, і що цікаво, і наскільки мені відомо, ось йому двері не відкрили. Наприклад, він справді дуже хотів повернення українських полонених. Він робив все можливе. Ми не можемо собі уявити, яка кількість справ була передана до Ватикану, скільки імен передавалися від різних ватиканських інстанцій, власне, до Росії. О, звичайно, питання є, скільки повернулося, але це вже не залежить напряму ні від папи, ні від нас, на жаль. Ось, але він справді робив. Також він допомагав. Він допомагав і коштами, про ті імена і дещо не будемо знати, допомагав і на гуманітарні цілі, тобто для переселених осіб, допомагав воїнам, тобто він робив все, щоб про цю війну не забули.